Все є наше життя, це є терпіння. І не факт, що коли ми народжується дитина, яка народилася здоровою, і через тиждень, через місяць вона захворіє, чи саме невиліковна хвороба проявиться, ми ж ту дитину не залишаємо. Ми від неї не відмовляємося. Більше того, шукаємо різні середники, щоб їй допомогти. Чим відрізняється цей малюк в лоні матері? Він перебуває у своїй кімнаті. Так, це правда, що ми не можемо його взяти ще на руки чи з ним привітатися, але він живе своє життя. Більше того, ця закладка, можливо, якщо ми говоримо про важкі якісь порушення, відбулася ще від моменту зачаття. Більше того, навіть якщо ми проходимо, найчастіше це ультразвукова діагностика, наприклад, на 13-му, на 16-му тижні чи на 20-му тижні виявляємо певні вади, це не означає, що тих вад не було раніше. Але дуже часто, що до цієї постановки діагнозу ми ту дитину любили, ми її чекали, ми на неї планували певні якісь такі свої мрії. Так? Тобто ми жили разом з цією дитиною як членом нашої сім'ї, але цей діагноз перекреслює ті мрії. Що змінилося? Змінилося тільки наші відношення. І як важливо повернутися до того першочергового, що от це дитя було, як ми з нею жили, так? І тобто, як ми можемо далі з нею йти далі. Не стільки невиліковний діагноз нас лякає, а радше лякає страх, а якщо я залишуся сам на сам з цією проблемою.